Шкільні роки для 33 учнів нашої школи завершено. Останній дзвоник лунає саме для вас, наші випускники 2021.
Так вітали вчителі учнів 11 класу з завершенням навчання.
Очень не хочется расставаться со всеми. Сдать ЗНО, надеюсь. <laughs> Я готовилась, пыталась.
Марина Самолюк говорить, планує стати юристкою.
Я не знаю, що на мене чекає попереду. Взагалі зможу читати екзамени. Та далі потрібно все ж таки йти своєю доріжкою. За нами вже вчителі дивитися не будуть. Завжди дивилися на випускників і завжди хотіли, щоб нас вітали молодші класи, щоб все було святково та організовано, але через карантинні норми цього не буде.
Таке привітання як тобі?
Розчулило.
Я хочу з вами провести ще ці 11 років. Я проводив час з цими людьми і зараз дуже задумався над тим, що їх більше кожен день не побачив. Я хочу вступити у вищий навчальний заклад. Хочу працювати в сфері поліції.
7 років Олена Кравченко була класною керівницею в цьому класі.
Ну, вони не знали нічого, абсолютно. Я держала все, скажімо так, в таємниці. Це був для них цілковитий сюрприз. Вони вже йдуть здавати ЗНО, відповідно, урочисто перервати рік раді них у нас не отримується. Останні дзвоники будуть проходити 31 травня. Ось, а за рахунок того, що вони йдуть здавати ЗНО, вони закінчать учбовий рік трошечки раніше. Бере мене гордість за те, що ми випускаємо таких гарних, талановитих, усміхнених, цілеспрямованих дітей.
Це перший 11 клас за 4 роки, розповідає директорка Лілія Титаренко.
Об'єднання двох шкіл – колишньої школи номер 13 і загальноосвітньої школи першого ступеня «Мрія». То це наш в цьому році перший випуск 11 класу. Це наші рідні діти. Ми дуже хвилювалися, коли набирали свій перший 10-й і ось випускаємо 11 клас. Батьків ми не запрошували в час карантину, адже це все ж таки дзвоник був для дітей. Це була наша така невеличка дружня шкільна сім'я, вчителі, діти.
Після останнього дзвінка одинадцятикласники заспівали пісню.
Одноклассница танцует с одноклассником. Я верю, что они потом поженятся по классике. Я верю, в этом мире каждый место свое найдет.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.